Якщо вам доводилося бачити куленепробивні щити спецпідрозділів поліції або інших силових структур, то ви могли помітити нанесене у них по центру червоне коло. Навіщо воно там потрібне? При проведенні різних спецоперацій, коли є інформація, що злочинець може бути озброєний, бійці спецпідрозділів використовують спеціальні куленепробивні штурмові щити. На ці щити спереду центром наносяться позначки у вигляді геометричних фігур. Найчастіше це коло, квадрат, прямокутник або трикутник, які пофарбовані в червоний або жовтий колір. Ці кольори вибрані не випадково. Вони добре привертають увагу. Недарма заборонні і попереджувальні дорожні знаки також забарвлюють в червоний і жовтий колір. Такі яскраві позначки на штурмових щитах – це військова хитрість, і діє вона психологічно. Під час штурму будівлі або об'єкта вони акцентують на собі увагу злочинців, і у разі перестрілки ті здебільшого цілятимуться і стрілятимуть саме в ці яскраві позначки, як мішень. Неважко здогадатися, що це місце на штурмовому щиті найбільш міцне і захищене. Пробити його можна лише бронебійною кулею. Якщо за щит будуть виступати будь-які частини тіла, злочинець не зможе в них прицілитися. Яскрава відмітка відволікатиме його увагу. Ці позначки часто виготовляють із світловідбиваючих матеріалів, посвітивши на які ліхтариком, противник сам себе на мить засліпить. Також для цих цілей на щитах встановлені світлодіодні стробоскопи, які дуже швидко блимають і дезорієнтують противника. Яскраві позначки на щитах підрозділів спецназу наносяться у багатьох країнах світу. Штурмовий щит не дає 100% захисту для бійців спецпідрозділів, але в більшості випадків він все-таки може врятувати життя. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.